І всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду робити огляд на офіс RulGames. Но перед початком цього відео хочу, хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І сьогодні буде огляд мого офісу RulGames. Це от перший поверх, ну, або нульовий, не знаю, як можете назвати. Це по типу перві, ну, по типу якогось тюва, інстаграм-зона. Ось як ви бачите, ер ге тут написано. Тепер переходимо сюди. Це вже хол в нас. Це в нас ресепшн, як ви бачите, ось це от шелкера. Тут в нас по типу складове якесь приміщення. Якщо я не помиляюсь, ну, коротше, якесь приміщення. Тепер піднімаємо. Давайте тепер спустимось на нульовий поверх. Як бачите, це паркінг в нас. Це в нас общий паркінг цього всього комплексу великого. Так, друзі, як ви бачите, це знов ресепшн. Вже другий. Тут в нас повинен бути туалет перший. Тут у нас повинен бути другий туалет, якщо не помиляюсь. А ось тут вже я. А ось тут я вже не пам'ятаю, що. Тут. А, тут по типу це як адміністрація. Е, ну, коротше, якесь адміністративне приміщення це. Піднімаємося на третій поверх. Тут у нас вже працюють воркери. Це вже робочі місця, які монтують відео, ну, які відповідають за монтаж відео, викладання відеороликів і все таке. Це в нас, якщо не помиляюсь, дирекція. дирекція. Е, так, чи це в нас, я не пам'ятаю. О, так, оце от дирекція. Тут директор, тобто я. Піднімаємось на четвертий поверх, якщо не помиляюсь. І це вже, ось тут вже поцікавіше, тому що тут їдальня не облаштована ще. І тут в нас є перехід в ось це от величезне примі... оце от величезний будинок. Так. Ось такий тут скляний міст маленький. Дуже гарний. Тобто вони звідси можуть йти сюди у їдальню. Так. Ось. Одна з найцікавіших, один з найцікавіших поверхів. Як ви бачите, це в нас, тут нас відповідає за е, знімання відеороликів на зеленому фоні. Ось як ви бачите, тут повинно бути світло. Е, ось це от. Е, ну, ось так, давайте покажу вам приклад.
І всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду щось робити. Сьогодні я буду щось там робити. Ось так от, коротше, якось. Бо, типу, можна знімати, як ти в Майнкрафті граєш в Subway Surf. Тобто все зелений фон при монтажі прибрати. І вставити вже відео там, де ти граєш, зарані відзняти. Це в нас кімнати, типу, вони ізоляційні, щоб не відволікати, щоб там не було шуму. Ось тут у нас раз, два, дві кімнати. І все от найцікавіша кімната, якщо не помиляюсь, то пароль тут. Ні. А який пароль? Ну. А не пам'ятаю, який тут пароль. А... Може, це я. Прикольно, я забув пароль. Ну. Нехай підемо на пролом. А не пам'ятаю реально пароль. Тут, як бачите, в нас системна кімната. Тобто ось тут системні блоки, ось як бачите. Тут у нас командні блоки, які відповідають е, е, за все, ось це от, е, за увесь процес, е, який знімаємо, ну там знімають, е, монтують е, і все таке. Ось така от. Я хочу ще сюди додати, додати одну ось таку от штуку, ось таку от кабінку. Е, щоб, ну, типу, там можна все було складати та відправляти на поверх, де воркери, тобто для, на ворк, для воркерів відправляти, тобто сюди от, які будуть монтувати відеоролик та викладати. Тобто і останній поверх, це в нас та-да-да, тераса. Її можна, можна орендувати. Тут, як бачите, концертний такий майданчик маленький. Ось тут зелена зона, інстаграмна, та ось це от теж інстаграмна зона. І ось такий от прекрасний вид звідси відкривається. Ну, тобто, ви бачите, воно трішки не дістає до оце от високих будинків. Я ще не знаю, як назвати цей живий комп... цей комплекс. Ну, якщо вам сподобався цей відрок, хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Всім до побачення і побачимо вже зовсім скоро. RulGames свого і смівого, RulGames свого і смівого.